Людмила Маракова. Добрий день, сусіди. Післявоєнна Черкащина, мальовниче місто Умань. На центральній вулиці у великому дворі під одним номером три будинки. Мешканці поверталися з евакуації і вселялися в уціліле житло. Хто перший, той і власник. Одразу брали ордер. Здебільшого то були жінки і діти, а чоловіки поверталися згодом. Натішившись дружиною, порадівши дітям, чоловіки починали помічати сусідок. А дружини були спокійні, мовляв, від дітей нікуди не дінеться, тому і не слідкували за собою. У той двір до Марусі повернувся Кирило. До війни чоловік працював художником, тож у жіночій красі розбирався. Маруся гарненька, але товста й неохайна, мала трьох дітей – сина і доньок. Працювала в лікарні санітаркою. Кирило не мав замовлень і нудьгував на лавці в дворі. Молода сусідка Таня винесла сушити білизну. Кирило не зводив з неї очей. Осина талія, стрункі ноги зачепили його. Художник засовав на лавці, мабуть, щось муляло. Таня стала навшпиньки, спідниця підскочила. Кирило встав, підійшов і щось тихо їй сказав. Таня пішла до своєї квартири, а за хвилину Кирило слідом. Маруся прийшла з роботи додому, а чоловіка немає. Вийшла в двір, гукнула сина. «Де батько?» «Не знаю», – відповів той. «Він у нас», – озвався Танин син. «Уже довго, не відчиняють, а я їсти хочу». Почувши це, Маруся набрала повні груди повітря, виламала з куща чималу лозину і, роздмухуючи ніздрі, пішла до Тетяниних дверей. Загримала чимдуж кулаком. Полюбовники збагнули – це Маруся. Добре, що було літо. Тетяна відчинила вікно на вулицю, Кирило виліз, вікно зачинилось. Чоловік стріпнувся, як горобець, прислухався до двору. Тетяна відчинила двері, Маруся відштовхнула її, увійшла в квартиру. «Де він?» – кричала жінка, шукаючи чоловіка. «Хто?» – спитала здивовано Таня. «Кирило був у тебе?» «Ні», – відповіла хазяйка. Маруся вийшла у двір, а Кирило зайшов у ворота. «О, а чому ти така збуджена?» – питає чоловік. Гнів Марусі переметнувся на Тетянчиного сина. Вхопила його за вухо, скрутила, хлопчина заверещав, Таня рятувала сина, відбиваючись. Маруся зачаїла образу, чекаючи нагоди, і дочекалася.
Якось хлопчина ненавмисно ступив на клумбу Марусі і зламав квітку, що росла серед бур'яну. Жінка вхопила дитину за вухо, повела до мами. «Брехун!» – ціпила зуби Маруся. «Я тебе провчу!» На крик сина вибігла Таня. Дві жінки змагалися в лайці. Це вам не одеський дворик, тут уміють сваритись. Тетяна обзивала Марусю курвою, бо син народився у війну і не був рідним Кирилові. А Маруся Таню обзивала байстрючкою. Лаялись, аж похрипли. Першою здалась товста Маруся. Сіла на лавку і спокійно попросила у Тані води. Таня винесла кварту, сіла поруч із сусідкою. Ковтнувши заспокійливе, Маруся сумно сказала: «Це все клята війна винна». «Так», – погодилась Таня, плачучи, – «якби мій чоловік не загинув». Маруся заперечила: «До чого тут твій чоловік? Дитину виховувати треба». Тетяна витерла сльози. «А твої не брешуть? Чи кращі?» І все почалося спочатку. Марусин кулак впав на Таню, а кварта з водою полетіла в Марусю. Діти перелякано кричали, щинився гвалт. Насувався вечір, і всі стомлено поплентались додому. На ранок все забулося. Маруся йшла на роботу, Таня з відрами по воду. «Добрий день, сусідко», – вітається одна. «Доброго здоров'я», – відповідає друга. Ідуть, ніби не вони вчора чубились. Тим часом у дворі. Віра вивела з квартири безрогу Зірку, дуже норовливу козу. Тримала її в коридорі, щоб не вкрали. Зірка любила брикатися у дитячій пісочниці, але сьогодні там Дуня чистила каструлі від сажі. Поки Віра замикала вперті двері квартири, сердита коза штовхнула Дунин широкий зад. Жінка впала носом в сажу, що нашкрябала. Віра впоралася з дверима і повела Зірку з двору. Не розплющуючи очей, Дуня вхопила жменю бруду і жбурнула вслід козі, але влучила в дільничого міліціонера, що заходив у двір. За скоєне Дуня танцюватиме з помелом вулицею 2 тижні. Уперше жінка відчула себе такою ображеною. З першого дня її появи у дворі всі сусіди почули: «Я донська козачка». Це було замість привітання. Дуня привела з собою 6 дітей і чоловіка, на голову нижчого, худорлявого. Сім'я жила з продажу паперових квітів. Одразу купували пляшку дешевого вина, ліверну ковбасу і цукерки дітям. З'їдали все, і починалися бійки між батьками, а діти, як горобчики, хто куди.
Почувши дзенькіт розбитих вікон, збігалися сусіди, сварились, а Дунин чоловік падав на спину, епілептично бив п'ятами об землю, голову беріг і поглядав на сусідів, чи ще стоять. Та скоро епілептика викрили, тому з Дуниною сім'єю ніхто не дружив. Тепер чоловік донської козачки помер, і життя її змінилося. З усіма здоровалась. Відтанцювавши 2 тижні, Дуня повернулася додому, задумалась над життям і надумала подружитися з Тетяною. Підійшла до її дверей, постукала. Таня відчинила і здивовано запитала: «Що треба?» «Можна увійти?» – відповіла гостя. «Ну, заходь». Ще більше здивувалася хазяйка. Дуня вмостилася на стілець, огляділась. «Ми вже давно знайомі», – почала вона, – «а подругами не стали. Обидві вдови. Я тобі пробачу образи, а ти мені». «А що ти мені маєш пробачати?» – примружила очі Таня, вгадуючи думки сусідки. «Те, що твої дівки били моїх синів. Що то за хлопці, сміється Дуня, якщо їх дівчата подужають». Таня розсердилась, вхопила зі столу ганчірку і жбурнула в сусідку. Дуня замахала руками і з криком «Рятуйте!» вибігла з хати. Вхідні двері з гуркотом відчинилися, відскочили від стіни і вдарили Дуню в лоба. Удома жінка скаржилась дзеркалу. Вигнали і в лоб вдарили, отак подружилась. Раптом почула, що відчиняються двері. Дуня прислухалась. Хтось чужий, не діти. Вони з гуркотом входять. До кімнати увійшла Таня і Шура. Хазяйка злякано позадкувала. «Ми поговорити прийшли», – каже Шура. «Знаю ваші розговори», – сердито відповіла Дуня. Не серця на Таню, вона шкодує, що так сталося, виправдовується Шура. Правда, Таню? Угу. Вибач, погодилась жінка. Поговоримо, наполягає Шура. Я не зла і бажаю тобі добра. Знаю, відказала Дуня, ви добра, бо у війну євреїв переховували. Війна минула, треба далі жити. Виходь у двір, поспілкуємось. Гаразд. Сусідки вийшли в двір, а там чекали інші жінки. Так от, почала Шура, любі мої сусідоньки, досить сваритись. Ось Дуні треба на роботу влаштуватись, хоч куди. Запитайте у свого начальства. Напрацюєтесь, не до сварок буде. Поговорили і розійшлись. Згодом Дуня влаштувалася санітаркою в лікарню, урологічне відділення. Спочатку у вільній козачці було не до душі, та мусила заробляти стаж на пенсію.
Якось Дуню запросили на іменини. Вона погодилась. Гостей смачно пригостили, потім подали десерт. Дуня вже гикала від ситості, але торт пхає. Нарешті шматок був перед нею. Великою суповою ложкою відколупала стільки, що ледве в рота влізло. Ще не ковтнула, а вже знову пхає, щоб добавки попросити. Та щось в носі залоскотало. Дуня голосно чихнула. Крем поліз носом, осоромившись, жінка втекла. Ще не забувся смішний торт, як з Дунею знову трапилась оказія. Пішла вона по воду до гусака за кілька будинків по вулиці, наповнила відра й понесла додому. Не дійшовши до свого двору, побачила на дереві діда, що пиляв гілку під собою. Не випускаючи відер з рук, задерла очі догори. «Що ж ти, старий, пиляєш сук, на якому сидиш?» – питає жінка. Раптом гілка тріснула, і дід звалився на Дуню. Вода з відер вилилася, утворивши калюжу. Старий борсався, опираючись руками то в землю, то в Дунині груди, а встати не міг. Жінка верещала, розхлюпуючи багнюку під собою. Нарешті дід зліз із Дуні і пішов додому. Замурзана, сердита Дуня піднялась, вхопила відра і, лаячись, пішла до гусака. На роботі в Дуні все було гаразд. Та одного разу до неї підійшов лікар-уролог і сказав: «Треба поголити чоловіків, що прийдуть». Зрозуміла, я вже голила на минулому тижні, ну то працюй. Незабаром прийшло 10 чоловіків різного віку. До лікаря? – питає Дуня. Так, відповів найстарший. По одному до мене. Навіщо? – дивуються чоловіки. Лікар наказав. Чи мені це хочеться? Наймолодший просився не чіпати його, бо щойно одружився, соромно перед дружиною буде. Та невблаганна Дуня першим його відпустила. Закінчивши голити останнього, зняла халат, і тут зайшла медсестра. Дуню, чому чоловіки не голені? Лікар сердиться. Як? Голені? 10. Ті чоловіки приходили підписати обхідний лист, а поголити лише двох, пояснила медсестра. Та хіба я знаю, хто чого приходив, розводила руками Дуня. От лихо! І тут приключка знайшлась. Деякий час із Дунею нічого не траплялося, ні смішного, ні сумного. А в той день до лікарні під'їхала швидка. Дуня дивилася з вікна коридору. Вхідні двері широко розкрили обійми, впускаючи каталку з чоловіком, накритим ковдрою. Слідом за першою в'їхала друга каталка з жінкою. Медсестри метушились і посміювались.
І чого над хворими сміються, дивується Дуня. Коридором чувся шепіт, сміх. Дуня підійшла до каталки з чоловіком, підняла краєчок ковдри і вирячила очі. Ого! Здивувалася жінка. Знайшовши медсестер, запитала, що це з ним? Бач, каже одна медсестра, купу дітей маєш, а такого не бачила. І, сміючись, розповіла. У чоловіка з дружиною дітей не було, і він завів коханку. Дружина перед пранням знайшла в його кишені штанів костюмчик і здогадалася. Обережно всипала пекучого перцю і поклала на місце. Чоловік з коханкою використали, і ось маєш обоє тут. Учись, поки молода. Дуня понесла звістку сусідам, і тепер сміялися всі разом, а Кирило голосніше за всіх. Улітку мешканці двору займалися хто чим. Ремонтували квартири, трусили сажу з груби, фарбували підлогу, вікна, білили стіни. Роботи вистачало. Тому спали в суху погоду біля своїх сараїв. Хтось на розкладачці, хтось на топчані, а Люда з дорослою дочкою на широкому ліжку. Уночі світить ясний місяць, повітря свіже, чути чиєсь хропіння. Раптом серед ночі щинився ґвалт. Жіноче вищання розбудило двір, в якомусь вікні засвітилося, хтось увімкнув великий ліхтарик над Людиним ліжком. І тут усі побачили сусіда Жору, холостяка зі стажем. З п'яних очей він не вписався до свого сараю, бачив тільки ліжко, гепнувся на нього і опинився між Людою і її дочкою. Жінки вищали, Жорі в обидва вуха, чотири жіночі руки били його і штовхали, а він не міг встати. Зрештою, чоловічі руки підняли Жору і дотягли до потрібного місця. А на дворі вже чути кукурікання. Так, у цьому дворі сумно не буває. У кінці серпня Люда збирає гостей, дочка заміж виходить. У неділю буде весілля. Жінки чепурились, чоловіки потирали руки. Два сусіди шепотілись. «Мишко, хочеш заробити?» – питає Віктор. «А що треба?» «Коли всядемось, утиснись між мною і моєю Свєткою, ніби поспівати хочеш, а тим часом непомітно свою чарку з моєю поміняй». «Угу», – погодився Мишко. По руках і до столу. Почекавши трохи, Мишко втиснувся між подружжям. «Свєто, заспіваємо, це ж весілля. А хто краще тебе вміє? І чарчину мені горло промочити».
Свята зраділа, бо любила співати, особливо коли просять. Дужий голос залунав над двором. Жінка так старалася, аж очі заплющувала. У цей час чарки мінялися. Потім друга пісня, чарки мінялися. Весілля гучно гуляло до темної ночі та потроху розходилось. Серед метушні Свята не знайшла чоловіка, гукнула, почекала, ще раз гукнула, почула бурмотіння під столом. Чия це там доля рохкає, дивується жінка, заглядаючи під стіл при місячному сяйві. Вітаю, упізнала, хай тобі грець, ти ж не пив. Згодом стало тихо, двір спав. Уранці гуляння продовжиться. З чийогось вікна чути голос жінки. Напився, як свиня, і поліз до куми цілуватися. От кум і двинув у пику. Я переплутав, з якого ти боку сиділа, відказав чоловік. Дурень, як можна переплутати мою сукню з чиєюсь? Біля Люди у дворі вертівся хлопчик, заважав. Біжи до дітей, сердиться жінка. А хлопці втекли, і мама наказала з двору не йти, відповів малий. А де мама? На роботі до обіду. Ходімо зі мною. Люда повела хлопця в сусідній двір. Миколо, гукнула, нудьгуєш? Привела розважальника, бо заважає. Хай буде, погодився чоловік, аби не втік. Люда пішла, а Микола питає хлопчика, як тебе звати? Отакої, дивується той. Забули, що вчора я вас у цей двір привів, бо ви п'яний блукали, а сьогодні як звати? Треба щось сказати. Гаразд. А що у вашому дворі бачив? Та спочатку великі хлопці заглядали в Алкине вікно, коли та переодягалася, потім вони реготали і втекли, а мені дулі дістались. А ще що бачив? Ще? Дядько Семен ховав пляшку від тітки Соні, а вчора чужий дядько цілував вашу тьотю в кущах. Брешеш, обурився Микола. Не брешу, бо не сам був, з Вовкою. Ух, злиться дядько. Ти грайся, а мені треба пар випустити. Звідки? Питає малий. Це дітям не треба знати. В обідню пору за хлопчиком прийшла мама. Де мій син? Питає Миколу. Он, під яблунею сидить, вказав чоловік. Жінка підійшла і почула, що син співає. Причесався, прилизався, в білі штани вбрався. Як побачив дівчину, то мало не <clears throat> Де ти це почув? Перебила мати. Дядько співав. Миколо, обурилась жінка, нащо дурному вчиш дитину? Співаю, що хочу. Я не винен, що він як губка. Жінка повела хлопчика додому. А в дворі вже гуляють з розмахом. Гості танцюють під музику, сміються, хтось кричить гірко, та не чути. Тільки видно простягнуту руку з чаркою, з якої хлюпається горілка в тарілку кума, поки той їсть. На столах їжі вистачало, а під столом собаки не поділили те, що впало, шкірили зуби і потягли край скатертини. Спочатку впала тарілка з котлетами, потім з голубцями. Уже під столом не сварилися, харчів вистачало всім, ще й котам залишилось. Люда танцювала з усіма, і їй було байдуже, що робилося під столом. «Танцюють всі!» – кричала вона. «Гуляти то наповну, на те воно й весілля». Ще було видно на дворі, але 2 дні застілля зморили мешканців. Дехто заснув за столом, інші сиділи, гикаючи і не розуміючи, чи вечір, чи зоря. Музика ще грала, нагадуючи про весілля, а в одній квартирі говорили тихо. Тато виручав доню. «Отак», – казав він розгубленому парубкові ніс до носа. «Або ти завтра подаєш заяву на шлюб з моєю дочкою, або я тебе засаджу надовго. Вона неповнолітня, а ми тебе в її ліжку застали». Хлопець зблід і зігнувся. «Я нічого не пам'ятаю», – белькотів він. «То я нагадаю. Покличу сусідів за свідків», – вказував чоловік могутнім пальцем у двір. «Я не, ні», – хапався хлопець за голову, а в сусідній кімнаті дочка з мамою підслуховували. «Мамо», – плаче доня, – «я не за нього заміж хочу, а за Ігора». «Цить», – каже мати. «Ігор ніколи на тобі не жениться, батьки не дозволять, а тобі треба вагітність приховати». Батько сказав тверде слово. «Бери Галю і завтра пишіть заяву на шлюб. А зараз покличу твоїх батьків і посидимо за сватання». «Галю», – гукнув дочку, – «іди сюди, він згоден. Я за сватами, а ви стіл готуйте». Значить, буде ще одне весілля, потім хрестини. А двір шепотітиме, що новонароджена, як дві краплі води, схожа на хрещеного тата. Так, Двір веселий, дружний і не дивно, що з двору не виїжджають, а добудовують кімнати. А як буде тісно, то добудують другий поверх. Тут вміють веселитися, аж гай гуде. А їхнім сваркам позаздрили б Одарка з Карасем та Кайдашиха з Мотрею. Як тут не посміхнутись і не сказати: «Добрий день, сусіде! Хай буде мир над вашим дахом, хай Бог береже Україну, а ми відбудуємо. Слава Україні!»